Ми за вами, да?
Да.
Все, це всі у вас речі?
Да, у нас вещи ті, що на почту, у нас он хто зна скільки.
А, у вас ще багатенько речей. Ну, все.
Да, да. Оце, оце те, що ми беремо без оцієї сумки. Оце на чотири сумки і все.
Ага, те, що з вами.
І хвостаті. А оце все ми хочемо на почту здати.
Все, прекрасно. Зараз здамо на почту. Загрузимось і поїдемо. Давайте показуйте, як і краще завантажувати.
Я, я
Ну, нормально. Та ні, ну нормально, ну що, тут не дуже їх багато. Нам краще то, ну, туди, мабуть, і під'їхати, да, до гаража, щоб туди носити. Чи, чи сюди?
Ну, давайте.
Ну, туди ж простіше буде. Щоб менше, щоб менше було. Все, зараз загрузимось і там ще одні люди в нас. І...